Григорій Тарасюк – працівник Рівненської АЕС та один з тих активістів, хто доставляє автомобілі для військових. Пригнав в Україну уже кілька десятків залізних коней. Цього разу ось такий дещо нестандартний екземпляр.
Видно по комплектації автомобіля, це автомобіль був рибака, в якому є вмонтована і газова плитка, і мивальник, і кухня, так сказати. Не знаю, ми так і лишаємо, як є. Бійцям, якщо воно буде потрібно, хай лишають собі, якщо ж не потрібно, будуть демонтовувати, будемо тоді їм доставляти сідушки, щоб більше солдатів могло сісти і переміщатися даним транспортним засобом.
Волонтер сподівається, автівка з такими облаштунками в умовах війни прислужиться воякам.
Даний автомобіль дизельним двигуном, хорошим, якби по мощності він підходить їм для наших солдатів. Додатково даний автомобіль утеплений.
Придбали буса за кошти працівників Рівненської АЕС, які щомісяця відраховують 3% від посадових окладів на потреби українського війська. Звернення до колективу атомників надійшло від Вараського районного центру комплектування та соціальної підтримки.
До нас було звернення до колективу волонтерів, які зараз працюють іменно з цими коштами, що наші робітники станції здають відсотки свої, які жертвують на армію. І в нас було звернення від наших військових, які комплектують зараз нові частини військові. І в ті нові частини нашим бійцям, відповідно, потрібні і автомобілі.
Уже невдовзі машина вирушить на бойові позиції. Тетяна Коровайчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».